Ось так прийшов до нас пилосос karcher vcn п'ять cordless, який був найдорожчий з бездротових karcher. І на Чорну п'ятницю, як на диво, зробили на нього знижку найбільшу, двісті там з чимось доларів, ось він вийшов. І повний комплект тут всього. Будемо тестувати. Ну, як на мене, дуже якісні, дуже якісні деталі, це відчувається. Ось якась така щітка. Чесно, не... В цій комплектації це максимальна, найдорожча, було найбільше всяких ось різних таких деталей. Якщо комусь цікаво, можна буде зняти детальніше відео про те, як він працює. Ось це зарядка, напевно. Можемо зняти детальніше. Ось сам пилосос з ел сі ді дисплеєм. Заявлена робота сімдесят одна хвилина. Потужність п'ятсот п'ятдесят ватт, по-моєму. Так що, якщо комусь цікаво, то ставте лайк. Ось така найбільша. Ставте лайк і знімлю. Ну, це батарейка, напевно. Детальне відео більше. Батарейка три тисячі міліампер. Бачите, двадцять п'ять і два вольта. Ось тут детальніші характеристики. Я взяв, тому що мені треба в автомобіль, щоб був такий мобільний, маленький і потужний одночасно пилосос. Давно придивлявся, але не було знижки, було надто дорого. А зараз вони зробили знижку, я вирішив придбати. Ось бачите, яка кількість всяких різних деталей до нього. Ось трубки, подовжувачі. Я думаю, для автомобіля буде ідеальний. Ось такий. Дуже класна ось така трубка, яка ось так розтягується. Бачите, так.
Ну, якісні деталі, дуже якісні. Зараз заряжу. І подивлюсь перше. Перший раз ввімкну, побачу. Ось маленька така, як буде працювати. Для підлог всяких. До речі, там є е, всякі різні моделі, але цей повністю йде від, на батареї працює. Ось такий, немає ніяких кабелів. І про нього, до речі, немає взагалі ніяких відео. Я шукав хоча б нормальний обзор, щоб був чи на англійській, чи на якійсь іншій мові. Не було, в Ютубі немає, не знаю, не зміг знайти. Тому, думаю, багатьом буде цікаво про нього дізнатися, тому що в Америці дуже популярний Dyson. Ось така фірма пилисосів тут їхня. Але, як на мене, цей набагато якісніший. У нього деталі всі дуже, дуже якісні. Побачимо, як буде працювати, як себе покаже в роботі. Так що ставте цьому відео лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Кому цікаво, пишіть в коментарі, якщо вам буде цікаво, то ми знімемо більш детальне відео. Зможемо потестувати. Але на Амазон ось прибув в такій більшій коробці, потім ось коробка від нього. Якби прийшло все вчасно, все. Хоча Чорна п'ятниця, ось ці всі свята, але прийшов так, як, так, як було. Заявлено стандартною безкоштовною доставкою. Монтували ось таку, щоб його ось так легко ставити, таку нішу для нього. Зараз покажу трішки, як працює. Ось одною кнопкою вмикається, показується заряд, потрібно зарядити. Далі йде, тут можна перемикати середній. І він зараз не вмикається на турбо, потрібно зарядити. А є ще турборежим, де він працює в максимальній, на максимальній швидкості. Но при менше двадцяти він не вмикається, тільки еко і медіум. Ось так. Потрібно ставити, заряджати.
Ось так працює і турборежим. Доволі потужний. Ось тут добре взагалі всасує. Аж важко. Ось хвилинка роботи, скільки зібрав. Бачите, з ковра, скільки волосся і всякого.